Добрий день, мої малята! Рада я вас сьогодні вітати. А відгадайте мою загадку. Довгі вушка, куций хвіст. На городі побував, нам морквинку попсував. Скік та скік, ми погнались, а він утік. Дітки, хто це? Здогадались ви? Так, звісно, це наш зайчик. Подивіться, зайчик прийшов до нас сьогодні з урожаєм, який він зібрав. Що це, діти? Так, це морква. Це дуже корисний овоч. Морква росте на городі. З неї готують дуже багато салатів. Її їдять як сирою, так і вареною. А ще дуже корисний з моркви морквяний сік. Її люблять їсти і тварини, і люди. Наш зайчик, дітки, дуже гарно працював. Навесні посадив свою морквинку, поливав, захищав від шкідничків її. А вже прийшов час збирати врожай моркви для своїх маленьких зайчат. Тож давайте, дітки, з вами допоможемо зайчику сьогодні зібрати його врожай моркви. Подивіться, дітки, у зайчика дві морквинки. Чи однакові вони? Так, вони різні. Ця морквинка довга, а ця коротка. А ще можна сказати, ця морквинка яка? Велика, а ось ця яка? Подивіться, маленька. І ми з вами сьогодні теж виготовимо морквинки. Довгі і короткі, в цікавій техніці паперопластика. Для роботи нам потрібен папір білого, зеленого, коричневого та оранжевого кольорів, клей, фломастер та ножиці. Давайте, дітки, пригадаємо, як працювати з ножицями. Два пальці ми кладемо в нижнє велике вушко, великий палець ми в верхнє вушко, ножиці ми тримаємо рівно від себе і ножицями ми не рухаємо. Рухаємо лише папір, за який тримаємо. Білий папір – це наш город. З оранжевого паперу ми виготовляємо ось такі квадрати для наших морквинок. Подивіться, чим вони відрізняються. Так, вони різного розміру.
З зеленого паперу ми теж виготовляємо квадрати різного розміру. Це будуть наші корінчики. Коричнев-, від коричневого паперу ми відрізаємо ось таку смужку, розрізаємо її на невеличкі смужечки, але не до кінця. Ось подивіться. Це буде наша грядка, наш город. Приклеюємо лише по краю паперу. Ось так. Ось такий город допомогли підготувати вам ваші батьки. А тепер давайте ми підготуємо наші пальчики до роботи та виготовимо морквинки для зайчика. Приготували наші ручки, зігнули ручки в кулачки і повторюємо за мною. Ми морквинки невеличкі, і зелені у нас гички. Дуже добре ми дозріли, бо на сонці гички гріли. Ось наші пальчики готові до роботи. Беремо великий квадрат. Згинаємо його ось так по діагоналі, щоб утворився. Яка це фігура, діти? Так, трикутник. І до лінії згину загинаємо ось так сторони. Загинаємо ще один трикутничок, перегортаємо. Подивіться, який трикутник інший у нас вийшов. І загинаємо маленькі такі вушка ніби. І ось так, щоб наша морквинка трималася. Подивіться, яка красива морквинка вийшла в мене. А чого ще в неї бракує? Так, звичайно, корінчика, гичечки не вистачає. Для цього, для великої морквинки ми беремо ось великий квадрат зеленого кольору, розрізаємо його Відкладаємо. Подивіться, знову ж таки згинаємо наш трикутничок навпіл великими кутик до кутика, ось так. Згинаємо. І потім знову ж до лінії згину загинаємо один кінчик, перегортаємо і ось такий хвостик вийшов у мене. Таким способом я виготовила багато морквинок для нашого городу. Домалювала їм цікаві обличчя, і ви можете теж зробити те саме. Тепер ми посадимо їх ось так на наш город. Зайчику дуже сподобався цей город, і він з нетерпінням чекає і на ваші роботи. До побачення, малята!